Скажи мені, мій дорогий дідусь, чи ти віриш в щось таке, знаєш, містичне?
А що, на других планетах є ж там якісь держави чи що?
А чи бачив ти передачу, коли люди щось міняють місцями, мріють в голові про щось своє таке, що воно з'являється тако на стіл?
От в мене є книжка тая, я тобі дам.
Так.
І ти прочитаєш про це. Про композиторів.
В тебе є такі можливості?
Та де ж що я є, грамотний такий.
І, можливо, в тебе є якийсь дар.
Який дар?
Я тобі даю ось це. Тут нас пусто, бачиш?
Ну.
Так. Подумай про щось таке, що дуже важко дістати, але реально мордочкою з'їсти.
Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла.
У, йоп твою мама.
А що це таке?
Скажи мені, мій дорогий дідусь, чи ти віриш в щось таке, знаєш, містичне?
А що, на других планетах є ж там якісь держави чи що?
А чи бачив ти передачу, коли люди щось міняють місцями, мріють в голові про щось своє таке, що воно з'являється тако на стіл?
От в мене є книжка тая, я тобі дам.
Так.
І ти прочитаєш про це. Про композиторів.
В тебе є такі можливості?
Та де ж що я є, грамотний такий.
І, можливо, в тебе є якийсь дар.
Який дар?
Я тобі даю ось це. Тут нас пусто, бачиш?
Ну.
Так. Подумай про щось таке, що дуже важко дістати, але реально мордочкою з'їсти.
Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла.
У, йоп твою мама.
А що це таке?